Україна практично не виробляла зброї до того, як Росія вторглася в лютому двадцять другого року. Але місцева промисловість зброї зараз процвітає. Заводи виробляють снаряди, міномети, військові машини та ракети. А за останніми даними вже навіть розробляють власні системи П П О. Про масштабне виробництво українцями зброї вдома пише The Washington Post. Розповідаємо, як бачать цей процес західні ЗМІ. У двадцять третьому році виробництво зброї зросло втричі. Цього року очікується збільшення в шість разів, заявив прем'єр Шмигаль. Місцевого виробництва недостатньо, щоб компенсувати втрату міжнародної підтримки, особливо зброї від США. Але оскільки пакет допомоги в розмірі шістдесят мільярдів доларів США заморожений в Конгресі, наявність вітчизняного виробництва є критичною для України. Із хорошого безпілотники, які фактично змінили спосіб ведення війни, Україна вже виробляє на дев'яносто відсотків від необхідного рівня. Про це нещодавно заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Серед них безпілотні літальні апарати дальньої дії, які вже завдали мільярдних збитків внаслідок ударів по нафтових об'єктах у глибині Росії, а також морські безпілотники, які завдали декілька болючих ударів по Чорноморському флоту. Окрім цього, Україна вже створює власні міномети та артилерійські снаряди радянського зразка калібру сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри. Українські оборонні компанії також намагаються задовольнити найбільшу потребу військових та створити власні сто п'ятдесятип'ятиміліметрові снаряди за стандартами НАТО. Цих снарядів на фронті вкрай не вистачає, але їх виробництво почнеться не раніше другої половини цього року. Про це на правах анонімності заявив офіційний представник Укроборонпрому виданню. Своєю чергою Зеленський заявив, що вітчизняне виробництво є ключовим для того, щоб Україна могла забезпечити свою обороноздатність. Це вихід, сказав Зеленський Associated Press. За його словами, якщо ці задачі будуть реалізовані, то зупинять російські плани. Попри те, що в Україні є виробничі потужності та певна сировина, особливо сталь, військові потребують зброї прямо зараз. На жаль, можу сказати, що без допомоги наших західних партнерів ми не зможемо повною мірою забезпечити потреби З С У, заявив заступник гендиректора української бронетехніки Максим Полив'яний. Після розпаду Радянського Союзу оборонна промисловість України фактично розпалася. Роки халатності та корупції в поєднанні з тим фактом, що велика частина промисловості була зосереджена на російських покупцях, означали, що під час війни Україні доведеться шукати за кордоном все – від куль до винищувачів і ракет дальньої дії. Але на горизонті видно зброю. Міністр стратегічної промисловості України Олександр Камишін заявив, що Україна розгорнула виробництво ракет з дальністю понад шістсот сорок кілометрів. Подробиць він, звісно, не повідомив. А от високотехнологічні системи, які потрібні Україні, ще дуже далекі від потокового виробництва. Щоб освоїти таке виробництво, потрібні десятиліття, сказав Полив'яний. Останніми тижнями українські війська втратили позиції на Сході, оскільки вони були змушені обмежити кількість снарядів, куль і навіть солдатів. І незабаром ситуація може значно погіршитися. Розвідка США прогнозує, що Україна може залишитися без ракет П П О вже до кінця березня.
Та не все так погано. Минулого тижня Є С схвалив військовий пакет на п'ять мільярдів доларів. А адміністрація Байдена оголосила, що надійшла триста мільйонів доларів допомоги, що стало можливим завдяки неочікуваній економії коштів у контрактах Пентагону для України. Тим часом в рамках чеської ініціативи у найближчі тижні мають початися поставки в Україну близько восьмисот тисяч снарядів. Українські чиновники кажуть, що не можуть оприлюднити точні цифри свого виробництва через міркування безпеки. Але низка перешкод від відсутності фінансування до пошуку пороху в країнах-союзниках заважає українській промисловості нарощувати виробництво. Нашого держбюджету не вистачає. Головний оборонний ресурс – це гроші, заявив голова комітету з питань нацбезпеки Завітневич. Здатність України фінансувати внутрішнє виробництво зброї обмежена інвестиційним капіталом, який вона може виділити, оскільки пряму фінансову підтримку Заходу фактично заборонено використовувати на військові витрати. Цього року Україна витратить близько п'яти мільярдів доларів на виробництво внутрішньої зброї, кажуть чиновники, але всі погоджуються, що цього все ще недостатньо. Підвищення податків є політично ризикованим, якщо не економічно недоцільним, враховуючи, що економіка країни і так виживає, оскільки значна частина працездатного населення живе за кордоном, воює на війні або залишилася без роботи. Українські чиновники виступають за використання трьохсот мільярдів доларів заморожених Заходом активів російського Центробанку. У п'ятницю канцлер Німеччини Олаф Шольц вперше заявив, що підтримує цю ідею. Слід зазначити, що мова йде не про пряме використання цих коштів, а лише про дохід від них, який був отриманий з часу початку військової агресії Р Ф. Але навіть якщо гроші знайдуться, Україна має протистояти світовій нестачі вибухонебезпечних хімікатів. Запаси пороху та ракетного палива вичерпуються. В Україні це призвело до періодичних зупинок виробництва, зазначив Полив'яний. Ми дійдемо до такого етапу, коли скільки знайдемо пороху, стільки й боєприпасів виготовимо, заявив він. Методи закупівель українського уряду також заважають виробництву, кажуть оборонні підрядники, оскільки багато міністерств підписують окремі контракти, а єдиної системи немає. Найдурніше питання кожного разу, яке ми отримуємо від різних міністерств, скільки ви можете виробити цього місяця. Вони повинні розуміти, що виробництво так не працює, заявив Артем В'юнник, керівник компанії «Атлон Авіа», яка виробляє «Фурію» – головний український розвідувальний дрон для виявлення артилерії. До війни «Атлон» випускав сто безпілотників на рік, зараз це сто п'ятдесят на місяць. Але контракти вимагають місяців планування закупівлі сировини. За його словами, він дає чиновникам таку ж відповідь. Він не може збільшити виробництво одразу, але може побудувати більше наступного року, розуміючи обсяги контрактів і необхідність виробництва. Також Україна співпрацює із західними компаніями, такими як німецька Rheinmetall, британська B A E System і турецька Baykar. Минулого місяця Rheinmetall домовився про запуск спільного підприємства з виробництва сто п'ятдесят п'ятиміліметрових снарядів і пороху. Зрештою, Зеленський сподівається отримати дешеві кредити та ліцензію на виробництво та ремонт американської зброї.
Оскільки Україна нарощує виробництво зброї, Росія також почала атакувати збройні заводи. Багато ракет перехоплено, але за твердженням джерел декілька все ж знайшли свою ціль. Українська бронетехніка та інші фірми давно перенесли частину виробництва за межі України. Компанії змушені розбивати етапи виробництва або дублювати їх і розміщувати у різних місцях. Деякі критичні процеси взагалі відбуваються під землею. Все це зменшує виробничі потужності. А поки Україна розгортає власні масштаби виробництва, від куль до ер ес зе о до нас продовжують надходити снаряди та зброя від західних партнерів. Днями пройшла чергова зустріч у форматі «Рамштайн», за підсумками якої міністр оборони Рустем Умєров заявив, що ми отримаємо нові пакети допомоги від партнерів. Туди увійдуть артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, сто п'ятдесят два міліметри та сто п'ять міліметрів, а також значна кількість ракет для систем протиповітряної оборони для захисту українського неба. А ми всі з нетерпінням чекаємо, поки Сили оборони застосують власну та іноземну зброю на полі бою. Як це буде відбуватися, ми обов'язково покажемо вам. Для того, щоб не пропустити цей момент, підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.